Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Україна вночі вдруге перетнула ядерну червону лінію Путіна. Пише видання Newsweek. Україна вдруге за допомогою безпілотника атакувала російський і загоризонтальний ядерний радар 2-9 В6 контейнер у місті Колкіно Республіки Мордовія. Цей удар є можливим порушенням однієї з червоних ліній для використання ядерної зброї. Зрив дій у відповіді ядерних сил згідно з формулюванням наказу Кремля, підписано Путіним у 2020 році. В той же час в Кремлі розгорнули одразу три ядерні валізки. 2 години тому до Кремля, Генштабу РФ та інших об'єктів у Москві підігнали БТР, Росгвардію та воєнізовану охорону. Побоюються під час виступу Патрушева, б'ють по Москві ледь не щодня. Про аеродроми взагалі мовчимо. Загарбники бояться, що у помсту за свої міста Україна рознесе все в пух і прах. А після удару по контейнеру Кремль таки натис червону кнопку буквально годину тому. За наказом Путіна Міноборони Росії терміново відрепетирувала ядерний удар через події на прикордонні та у Москві. На космодромі Плесецьк було проведено навчально-бойовий пуск твердопаливної міжконтинентальної балістичної ракети пересувного комплексу Ярса. Перша ракета була невдала та вибухнула у повітрі. Другий запуск був успішний. За офіційною версією, метою пуску було підтвердження тактично-технічних та льотних характеристик сучасного ракетного комплексу. Ракетні війська стратегічного призначення відпрацювали порядок передислокації до віддаленого району стартової батареї ПГРК Ярс з підготовкою та проведенням пуску. Цар залишився задоволений навчаннями і кровожерливо посміхнувся з бункера. Світ подумав, що треба б тугіше затягнути сором'язливу сорочку. Крім того, телеграм-канали пишуть, що Путін вирішив полякати Конгрес США перед голосуванням, аби зірвати поставки зброї до України. Путін буде оголошувати війну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.